Сподіваюся, що працює. Ще секундочку, включаюся.
О, я тут права.
Отже, знову ми, ми починаємо доповідь
<laughs> Показала мені.
А ви могли сьогодні поставити?
«Досвід відновлення післявоєнного Парижу на основі документальних архівів Бориса
А що це дала? А, дев'яносто п'ять у вас. Все, да, все.
дев'яносто п'ять?
Приймака».
Да, да, да. Ну, вона сказала дев'яносто п'ять.
Ніна Григорівна Semiroz та Снісаренко
А, ну,
У нее дев'яносто, у мене сто, начебто.
Єржиківська Анастасія Олегівна.
а,
дев'яносто.
Прошу.
ви,
Ага. А знаєте, те, що ми поназнімали? А, ви не бачили, ні? Зараз я вам покажу.
Так, алло, як мене чутно, видно?
ви.
Да, да, чудово, починайте, будь ласка, доповідь.
Тетяна Миколаївна, треба мікрофон.
Так. І ще раз доброго дня, шановні колеги. Представляю вам спільну роботу Снесаренко Ржиківської Анастасії Олегівні і Semiroz Ніни Григорівни. Анастасія Олегівна – це архітектор-дизайнер, діючий експерт Українського культурного фонду, художник-постановник телефільму, і також онука відомого архітектора Бориса Приймаченка. Без знання минулого немає майбутнього, і <clears throat> тому, відновлюючи історію, треба згадати про документальні архіви видатних архітекторів. Тому зараз актуальна тема полягає в тому, що необхідності наукового дослідження унікального творчого архітектурного спадку Бориса Приймака і майбутнього розвитку дизайну середовища. І будемо говорити про архітектуру і дизайн української радянської доби до сьогодення і згадаємо про творчість Бориса Приймака та унікальні документальні матеріали «Париж два» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в контексті розвитку сучасної архітектури і дизайну середовища. Чому це зараз актуально? Тому що творча спадщина Бориса Приймака в контексті сучасної відбудови якраз понівечених міст України. І розкриваємо головні аспекти суттєвого впливу доробку і архітектурної спадщини Бориса Приймака на розвиток архітектури сучасної і дизайну в Україні. Першочергове завдання сьогодення – це відновлення і відбудова навіть з чистого аркушу міст сателітів Києва, що підверглися саме руйнації під час агресії російської армії. Хотілося б в цьому ракурсі згадати, відзначити величезну допомогу в рішенні цього питання, численні матеріали, що залишилися в сімейному архіві Бориса Приймака.
Нагадаю, головного архітектора Києва впродовж вісімнадцяти років. Я не пам'ятаю, щоб стільки років було архітектор в Києві головний. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по сімдесят третій рік. І під час яких столиця України зазнала містобудівного та архітектурного розквіту.
Ви вмикали презентацію, Ніна Григорівна? Чи ви поки що без, так і планували без презентації поки?
Так, секундочку, почекайте, йде презентація повністю, я не знаю.
От я ж підозрюю, що вона йде від нас.
Зараз, зараз, секунду, секунду, секунду.
От. Давайте ще раз.
Е,
В екрані внизу зелена кнопочка «Демонстрація екрану».
я знаю, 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 чомусь, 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 чомусь,
Та-та. Ми
О, о,
секунду.
бачимо, дякуємо.
да.
Є презентація?
Тепер є.
Є презентація, так, секунду. Секунду, тут ще раз, тоді я повертаюся на деякі слайди, щоб було більш-менш так, все, вибачте, рухаємося далі. Е, тож, творчу працю свою а, якраз а, е, творчу працю Борис Приймак якраз почав під час навчання у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році і працював в колективі під керівництвом професора Павла Хаустова, який, до речі, займався генпланом Києва з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І серед учнів якого були в Києві такі видатні архітектори, як Осів Каракіс і Володимир Заболотний. А після закінчення інституту розгорнулася завзята праця в колективі з проєктуванням генплану Тифлісу в тридцять третьому році, Кривого Рогу тридцять четвертого, Маріуполя тридцять четвертого. І це виявилося якраз школою для по науці для планування нових міст. Ще до закінчення Другої світової війни в понівечений Київ з'їхалися видатні архітектори, такі як Альошин, Гольц, Заболотний, Власов, який згодом став головним архітектором Києва з сорок четвертого по п'ятдесяті роки. А в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Приймак приймає участь в конкурсі, що був впроваджений урядом С Р С Р за відновлення і реконструкцію забудови Хрещатика. З багатьох проєктів, які приймали участь в тому конкурсі, перемагає саме той, де співавтором є Борис Приймак. І таким чином за п'ять років постав новий Хрещатик, який є, донині є визитівкою нашої столиці. І хочу сказати, що дуже багато На той час було робіт з відновлення інших міст після воєнного періоду. І в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році відбувається презентація проєкту «Париж два». «Париж два», де був присутній саме головний архітектор Києва Борис Приймак. Найвідоміші французькі видання писали про це на своїх сторінках та публікували не тільки світлини цих учасників, але й публікували проекти житлового комплексу, інтер'єри, торгівельних комплексів цього центру. І прикладом цього є журнал «Паріс Матч» від чотирнадцятого травня шістдесят шостого року, які зберіглися в родинному архіві Снісаренка Ержиковської. А серед проєктів, що стосуються проєктування Париж два, залишилися численні креслення, примітки Приймака, які він робив під час обговорення проєкту, та документальні матеріали, що спираються на основні ідеї Париж два. Так писалося, що створюється справжнє місто, що складається з мозаїки житлових кварталів Париж два, що має стати містом радості. Воно розташовується в Ле-Шале, департамент Евелін, на відстані декількох кілометрів та двадцяти хвилин їзди від площі Етуаль, вздовж парку Версальського палацу та займає площу сто гектарів. Цей район мав назву «Місто щасливого життя». Проєктувався вздовж трьох років і також був представлений в Парижі на міжнародному форумі за участю української делегації на початку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Можете бачити ілюстрації цього. Роботи, які відбувалися в той час, вони проходили з декількох напрямків, про що свідчать матеріали основних ідей. Напрямки були такі: соціальне опитування, яке було створено Французьким інститутом громадської думки та висновків, зроблених на його базі. Також географічне дослідження, що вплинуло на вирішення зручних транспортних шляхів. Третє, це було з точки зору архітектора, який, вивчивши попередні два пункти, висловив свою впевненість в тому, що ситуація соціологічного опитування, географічного дослідження створює умови для щасливого життя. І також було четвертий напрямок – це технічний каталог, який включав квартали трьох типів, допоміжні будинки, головний торгівельний центр, декілька додаткових торгівельних центрів, декілька станцій обслуговування, системи спортивних майданчиків та басейнів, приватні спортивні клуби та басейни, ансамбль приватних тенісних кортів та три стадіони, чотири дошкільних заклади, культурний центр, церква, приходський центр, готель, адміністративна будівля, центр кінного спорту і мережа автодоріг. Хотілося б відзначити, що в наш час, коли фінальна складова складається, що утворення тільки житлових будинків без допоміжних обслуговуючих, то складається дуже нелогічність послідовність. То в майбутньому проєктуванні я вважаю, що було б доцільно взяти за увагу якраз і досвід, той, який був запропонований. Зроблю висновки, що з багатьма цікавими та сучасними матеріалами основних ідей Париж два є можливість не тільки ознайомитись, але впровадити в життя українським архітекторам. А вони збереглися в форматі документів, креслень, нотаток і декількох світлин. І це їх безумовна користь в наші часи свідчить лише короткий перелік вищезгаданого. Тобто використані джерела – це сімейний архів Снесаренко-Ержиківської. Я дякую вам за увагу і на цьому я завершую свою коротеньку доповідь.